Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот сімдесяти п'яти тисяч восьмисот п'ятдесяти особин за добу триста дев'яносто і поранено вісімсот двадцять сім тисяч п'ятсот п'ятдесят песиголовців за добу одна тисяча сто сімдесят, танків чотири тисячі шістсот шістдесят дві одиниці за добу, сім бойових броньованих машин вісім тисяч дев'ятсот чотирнадцять одиниць за добу, дві артилерійських систем шість тисяч двісті тридцять три одиниці за добу, двадцять три реактивних систем залпового вогню сімсот вісімдесят дев'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони п'ятсот тридцять одна одиниця за добу, один літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста шістнадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі вісімсот вісімдесят вісім одиниць за добу, двадцять один, крилатих ракет одна тисяча п'ятсот вісімнадцять одиниць, кораблів катерів двадцять одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн вісім тисяч сімсот тридцять чотири одиниці за добу, вісімнадцять, спеціальної техніки дев'ятсот чотирнадцять одиниць за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!